Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Мої вітання, мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про захворювання очей, зокрема про глаукому і катаракту. Розберемося, що це за захворювання, які передумови, які причини і яке лікування. В студії відомий український офтальмолог, професор Сергій Риков. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Починаємо з глаукоми. Це основна причина безповоротної втрати зору. За різними даними, у світі близько ста мільйонів людей зараз мають глаукому, двадцять мільйонів вже повністю втратили зір на обох очах. Чому так відбувається?
Ну, тому що глаукома – це нейропатія, тобто це пов'язано з головним мозком. Тому що вплив підвищеного внутріочного тиску – це є глаукома, підвищений внутріочний тиск. Нормальний тиск, він, наприклад, повинен складати дев'ятнадцять міліметрів ртутного стовпа, тобто можна його виміряти пневмотонометром, тобто безконтактним, це повітрям, а можна контактним, скажімо, по Маклакову. І оцей тиск повинен бути у нас збалансований. Чи який баланс? дев'ятнадцять – це говорить про те, що всередині око – це куля, і всередині ока виробляється рідина, правильно?
Угу.
Але ж якби весь час вироблялася і не відтікала, то око б тріснуло.
Угу.
Так от, е, оцей баланс проходить за рахунок фільтру. Тобто в нас в куту передньої камери є фільтр. І оцей, через цей фільтр проходить оця рідина. І через те, скільки рідини повинно виділитися, скільки має відтікти.
Угу.
А якщо цей фільтр забивається, а чому наголошують в світі, що саме глаукома проблема – це сорок років плюс.
Так.
В сорок років людина вже і хворіла, розумієте, є токсини, є різні токсичні продукти, є якийсь пігмент, який забиває те сито. І от через те, що забивається це сито, підвищується, зрозуміло, внутріочний тиск, а на очному дні що є?
Угу.
Сітківка і зоровий нерв. А зоровий нерв – це що? Головний мозок, винесений на периферію. І через те це нейропатія, це захворювання зорового нерву, тому що давиться і проходить практично атрофія зорового нерву.
Угу.
І нічого в світі не придумано профілактичного, е, крім своєчасного виміру внутрішнього тиску. Якщо людина вимірює своєчасно, а що таке своєчасно, згідно наказів і рекомендацій ВОЗовських, потрібно в сорок років і кожні три роки вимірювати внутрішній тиск, щоб глаукому виявити на ранніх стадіях. Чому? Тому що якщо ми виявили на ранніх стадіях, то людина буде бачити ще років тридцять, якщо ми будемо консервативно лікувати.
Угу.
А уявіть собі, виявили, наприклад, людині п'ятдесят років. Ну, а плюс тридцять – це буде вісімдесят років. А ну, якщо взяти середнє проживання жінок в Україні складає сімдесят п'ять років, то людина помирає зрячою.
Угу.
Це дуже важливо, про це повинно, знаєте, я люблю так жорстко казати, щоб люди схаменулися і своєчасно пішли, поміряли внутрішній тиск. Якщо після того, як ми знайшли підвищений тиск внутрішній, це не значить, що у вас глаукома. <laughs> Серед цих пацієнтів, які ми скринінгово визначаємо тиск, розумієте, серед ста процентів тільки тридцять залишається глаукоми, а то гіпертензія. Якась причина може бути підвищеного тиску. Яка? Товста рогівка, наприклад, може бути, гіпертонічна хвороба, який загальний тиск може повпливати на цей тиск, ендокринні захворювання, стреси можуть повпливати. Через те, якщо вам поміряли тиск і вас, скажімо, більше дев'ятнадцяти, ну не думайте, що у вас це глаукома. Вам потрібно ще провести е, повноцінне дослідження.
Угу.
Є такий золотий стандарт діагностики глаукоми, п'ять апаратів потрібно провести, тому дослідження на них треба провести, в тому числі комп'ютерне поле зору. Що поле зору, тому що при глаукомі, так як на зоровий нерв тисне тиск, то ем, зменшується кількість нейроепітелія зорових клітин, і е, поле зору зменшується, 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 звужується, і людина буває при третій стадії глаукоми, вона ще бачить сто процентів, але поле зору ось таке, десять градусів.
Тобто периферію не бачить.
Периферії немає, розумієте, людина повинна бачити, отак як два, дві руки розставити, то повинна як дивитися прямо, побачити, як рухаються кінцівки двох рук, і правої, і лівої, розумієте? От, е, з другої сторони, зверху, якщо подивитися, трошки менше, тому що брова, вона зменшує об'єм. І знизу трошки зменшує, тому що підборіддя. Через те, отак у нас дев'яносто градусів, зверху у нас, скажімо, сімдесят градусів, внизу у нас також десь сімдесят п'ять-вісімдесят градусів. Оце нормальне поле зору. А як при глаукомі, а зір при глаукомі, розумієте, чим ну, от сама страшна глаукома? Тим, що вона безболе... не болить, не болюча, розумієте?
Угу.
От добре, коли щось болить, зуб болить, там болить око, да, як сигнал який-небудь, а тут вона не болить, розумієте?
Як сигнал такий.
І довго дуже тримається високий зір аж до третьої стадії. Через те дуже важливий момент. Якщо у вас в сім'ї в когось є глаукома чи була глаукома, обов'язково вам треба перевіряти внутрішній тиск е, кожного року.
Ну, тобто глаукома – це ще може бути і спадкове захворювання.
Генетично обумовлене в більшості випадків.
А е, коли в людини підвищений очний тиск, як вона себе відчуває?
Людина відчуває себе, ну, в неї може боліти голова, в першу чергу, тому що, уявляєте, підвищений тиск – це тиск на зоровий нерв, тобто на головний мозок, болить голова.
Угу. Угу. Угу.
По-друге, при глаукомі, якщо вона вже запущена або гострий перший напад, Ідуть такі райдужні круги, тобто таке гала, коли ви дивитеся на лампочку, наприклад, на світло, е, такі круги розсіювання йдуть. Чому? Тому що рогівка набрякає і от появляється нечіткість, нечіткість зору, біль в скроні, біль, неймовірна біль, це при нападі, уже при, коли напад глаукоми є. Е, також може просто бути нудота. Ну, от всі симптоми такі гострі, розумієте, це розмитість зору, це круги перед оком, це нудота, це біль в скроні. Тобто і почервоніння ока, і почервоніння ока.
Угу.
Якщо такі симптоми у вас є, негайно з дачі влітку їдете по швидкій допомозі до чергового лікаря. Можна відкапати, спеціальні є краплі, якими можна відкапати і зменшити тиск, але потрібно це зробити в перші дванадцять годин. Якщо запуститься оцей процес і буде запущений гострий напад глаукоми, далі буде запальний процес, заліпиться, скажімо, там райдужка до передньої капсули кришталика і таке інше, і починається бомбаж, різні ускладнення, синехії, тобто спайки появляються всередині ока. І це дуже вже поганий прогностичний момент для навіть оперативного втручання, розумієте? Це дуже важливо.
А скільки часу розвивається глаукома? Це ж процес на роки, я так розумію.
Так. Так, ну, розвивається. Давайте будемо шукати причини. Причини глаукоми – вік. Це в першу чергу.
Ну, ви казали, після сорока років, може.
Причина, причини глаукома – генетика.
Угу.
Тобто, якщо в когось була глаукома. Є, між іншим, генетичні дослідження, можна визначити при народженні в дитини, чи в дитини буде глаукома, чи не буде.
А як це робиться?
Це є медико-генетична консультація. Я не впевнений, що в нас є на сьогоднішній день такий момент, що можна це зробити, але в нас є наукові роботи, які ми робили, і ми впевнені в тому, що це підтверджує як ризик виникнення глаукоми.
Угу.
То тоді, правильно ви задали запитання, то чому закапувати тоді щось з сорока років, а чому дитині не можна закапувати, профілактувати, да, ці капельки?
Угу.
Через те ми спостерігаємо, тому що е, глаукомний процес, якщо він генетично обумовлений, він може включатися певним кодом в різний вік. Є глаукома підліткового віку, дитячого віку, є вроджена, є дитячого віку, підліткова глаукома, є глаукома, вона відкритокутова, закритокутова, має цілий ряд класифікацій, і дуже є травматична глаукома, коли, наприклад, отримали ви колись травму ока.
Угу.
Я завжди запитую, розкажіть мені, будь ласка, про свої очі, коли у вас в них попадав м'ячик, Чи от часто, якщо люди з села, вони розповідають, що корова там вдарила, рогом буває, там іще щось.
Мгм.
Ну, це треба знати, тому що начебто людина років п'ятнадцять було все нормально, так? А можливо, там був підвивих кришталика, якщо була контузія, наприклад, чимось. І оцей кришталик, він, ну, не рівно стоїть, бо на м'язах має триматися. А якщо була контузія, то десь надірвалися ці м'язи. І от цей кришталик трошки не мав фіксації. Да?
Мгм, мгм.
І він е, передавлював шляхи відтоку рідини з ока і визвав, викликав, наприклад, глаукому. Тобто, наскільки багато причин глаукоми, я дуже люблю оці профілактичні огляди, коли е, сім'я має культуру відношення до свого здоров'я. От. І один раз на рік вони проходять аналізи крові, там всякі тести і таке інше, і коли відвідують офтальмолога. І коли е, приходить сім'я ціла до мене на прийом, наприклад, четверо людей записано на дві години, да, от по півгодини на кожну людину. І знаєте, коли я ставлю діагноз здоровий, а в ем ка ха, <laughs> ну, в класифікаторі, ну, є такий діагноз, можна його знайти, але практично ми лікарі, ми вчилися для того, щоб ставити діагноз хворобі.
Мгм. По хворобі. Мгм.
І е, дійсно оці батьки, які знають, що в них в сім'ї були якісь проблеми з глаукомою, вони діток приводять кожного року. От е, це молодці батьки. Е, тут на ранній стадії можна це знайти. А можливо, це і не буде, тому що генетична обумовленість – це відсоток п'ятнадцять-двадцять. Тобто, що це може бути глаукома, якщо у вас в родині була глаукома.
Мгм.
А в основному вона вікова.
А короткозорість збільшує ризик виникнення глаукоми?
Таке враження, наче ви вивчили роботу професора Кондратенка Юрія Миколайовича, його докторську дисертацію.
Я підготувалась. <chuckles>
Да, саме він і доказав про те, що саме прогресуюча короткозорість, вона розтягує капсулу ока, і за рахунок того, що дуже товстий кришталик при короткозорості, може заблокувати кут передньої камери і виникає поступово, збільшується внутріочний тиск. При прогресуючій короткозорості може збільшуватися внутріочний тиск.
Мгм.
І тут потрібно проводити дослідження один раз, три рази на рік. Три рази на рік поля зору.
Мгм.
Якщо ви зробили два роки, наприклад, підряд, і поле зору стабільне, значить немає ніякої проблеми у вас. Тобто не турбуватися не потрібно. Якщо прогресування є поле зору, тобто воно звужується, то потрібно вже турбуватися і призначати спочатку терапевтичні якісь препарати. Я думаю, терапевтичні, мова йде про е, ін'єкційні препарати, трофічні препарати, тканинні препарати, а потім вже можна переходити на класичні препарати, які понижують внутрішній тиск.
Мгм.
А в нас декілька груп таких препаратів, е, які впливають, скажімо, на відтік внутрішньоочної рідини.
Якщо ем, механізм розвитку глаукоми відомий, причини виникнення глаукоми відомі, чому глаукома не лікується?
Вона лікується, ви знаєте,
Ну, тобто вилікуватися від глаукоми неможливо.
і не треба. Я вам хочу сказати от що. Мова йде про те, що якщо вона вікове захворювання, розумієте, я ж вам сказав, що вона появляється, чому після сорока років треба міряти?
Угу.
Тому що десь після п'ятдесяти-шістдесяти вікова глаукома появляється. Людина до сліпоти не доживає. Це вже дуже довгожителі можуть дожити. І е, лікується по-різному. В світі вона лікується в основному в Європі. Європейський протокол – це тільки закапування в око.
І все?
Закапування і нагляд, так. Закапування в око крапель і нагляд. Е, якщо не допомагає один варіант крапель, ми додаємо ще одні краплі. Якщо не допомагає другі, тоді додаємо треті. І якщо вже треті не допомагають, ми пропонуємо оперативне втручання. Розумієте? І на сьогоднішній день, окрім крапель, що вони роблять? Вони звужують зіничку і натягують кут передньої камери там, де має відтікати рідина. Він не блокується, а за рахунок того, що зіничка звужена, то ем, кут буде десь сорок п'ять п'ятдесят градусів, і це е, дуже-дуже нормально. Е, що стосується ще е, моментів лікування, наприклад, придумані дренажі. Тобто, ну, казалось, якщо є блок, так, то чому ж туди щось не відрізати? Так.
Угу.
Є синустрабекулектомія, є різні оперативні втручання, де ми робимо, скажімо, такий козирьок і викроюємо клапоть склери і робимо дренаж, відтік. Друге, придумали фірми, навіть ті фірми, які виробляють медикаменти, вони, щоб показати, що вони дуже продвинуті, вони виробляють дренажі, тобто фільтри, такі, як, знаєте, як гвоздик, от такий от з маленькою дірочкою всередині, і ставиться в кут передньої камери, і е, дуже малоінвазивно, таким шприцом прямо це робиться, і відтікає рідина е, через той дренаж. Не, не вічно, тобто він знову забивається.
Угу.
Після того ставиться там ще один дренаж, ще один дренаж. Через те, якщо людина своєчасно виявила глаукому, то їй на все життя хватить капель, крапель. Якщо до нас прийшли пацієнти і в третій стадії глаукоми, тоді вже тут мова не йде про краплі. Тут треба оперувати, і вже зір не буде високий.